Без мети збуту заборонених речовин. І в цій статті є частина перша, яка передбачає кримінальну відповідальність за зберігання незначних кількостей. Для розуміння, для коноплі лідера по вилученням МВС це 5 грамів. Це найнижчий поріг з усіх європейських країн. Навіть у країні-агресорі Росія такий поріг вищий. Але він дозволяє відкривати кримінальні провадження за зберігання від 5 грамів коноплі. І саме тому ми бачимо, що ця стаття різко пішла вгору. У нас падає боротьба з серйозними злочинами і стрімко зростає кількість засуджених за дрібні правопорушення, які у всіх цивілізованих країнах було декриміналізовано, тобто виведено з поля кримінальної відповідальності і кримінального законодавства, виведено в адміністративне законодавство. Ми говоримо про 5069 вироків за статтею 309 частина 1 минулого року.
Я ж тоже постился всегда, я говорю, пост делал с вас.
5069 людей, які були засуджені за зберігання. Адміністративний штраф держава би отримала більше півмільйона гривень надходження в бюджет при мінімальних затратах на переслідування адміністративно цих людей. Це, власне, затримання, експертиза, адміністративне провадження, одне засідання суду і штраф у державний бюджет. А натомість платники податків держави Україна витратили як мінімум в 5 разів більше і без повернення цих коштів назад на переслідування цієї кількості людей кримінально. Це слідство, це прокуратура, це людина години, персоналу у судах, суддів.
На удивление девушек много. Интересно.
Ми повинні про це пам'ятати кожного разу, коли
Они меньше боятся.
К чему бы это,
будемо бачити,
<laughs>
да?
як з різким ростом
Неужели смелости больше?
Ну, девушек не будут бить.
серйозної злочинності поліція захлинається у боротьбі з нею.
<laughs>
У поліції, нам говорять, не вистачає рук. Отже, зараз через 5 хвилин ми починаємо нашу програму. Зараз невеличка пауза, і я передам слово комусь іще. Можливо, це буде Павло Скала. Зараз одна маленька технічна деталь. Ми сьогодні сюди прийшли з однією метою. У нас багато дуже питань до уряду України, який ратифікував державну стратегію щодо наркотиків. Але у мене конкретно є одне питання. А чи він читав, що там написано? Чи нікого в уряді не виникає ніякого когнітивного дисонансу, коли вони бачать статистику правоохоронних органів за 2016 рік, коли вони бачать реальні пріоритети і чим вони відрізняються від того, що прописано? Щоб більше 5 тисяч людей не мали за дрібну провину тавра кримінального злочинця, судимість, і українське суспільство, і платники податків не внесли невиправданих витрат на їх переслідування, засудження і потім утримання.
Причем я читал, вот эти чуваки постили, что вот эти 5000 людей, что им инкриминировали 5.1 грамма. Ты много людей знаешь, которые 5 грамм с собой носят? Ну, 0,1 до 2. До 2 грамм, ну максимум.
Ми хочемо, щоб ці люди
Два пакета в руки максимум. Откуда 5? Это реально, ну, полстакана.
залишались на волі, працювали, платили податки і зміцнювали цю державу.
Кто полстакана с собой носит 5000 людей носят с собой по полстакана? Я в это не верю.
У ім'я оздоровлення державного організму ми декриміналізуємо 309 статтю, частину першу, замінивши її адміністративною відповідальністю. А зараз на рахунок раз, два, три давайте відпустимо всіх цих людей. Раз, два, три.
Нормально митинг. Смотри, все стоят, селфи.
Зараз деякий час буде просто грати музика. Якщо хтось хоче щось сказати, будь ласка, зверніться до цієї людини в касці.
Буде грати музика.
Людину звати Павло.
Можна потанцювати.
Музику, будь ласка.
Где свою, блин?
Алло, алло, алло. Я рано. Мы тут за декриминализацию собрались, да? И знаете, на самом деле, я вам скажу, что алкоголь доступен, все им злоупотребляют. Никотин доступен, никотином злоупотребляют. Трава, в принципе, тоже доступна, ей тоже злоупотребляют.
Не знаю, я предлагаю.
То есть, в принципе, закон не работает. Чтобы закон заработал с травой, нужно декриминализировать. Это все просто. А они декриминализируют, потому что не хотят, чтобы люди любили людей. Вот я вас всех люблю. И хочу, чтобы я вас честно от всего сердца, вот всех полисманов, всех растаманов, любого цвета, любого вероисповедания. Ну, вы понимаете меня, да? Поэтому мы все здесь, в общем, за декриминализацию. Большое вам спасибо. Е-е-е. Короче, а я устраиваю регги-фестиваль 2017. Я надеюсь, что к этому времени, к Дню независимости, короче, будет декриминализация, и я реально смогу его провести. Ну, короче, я реально смогу его провести в любом случае. Потому что если не будет декриминализации, то на регги-фесте травы не будет. Вот. И, короче, всех приглашаю. Ищите ВКонтакте, в Фейсбуке ищите. Так, кому дать микрофон? Спасибо большое. И мне нужен Саша Бугер. Саша Бугер, Саша Бугер, надо дать ему ключи. Саша Бугер, Саша Бугер, мне нужно дать тебе ключи. Ключи, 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 декриминализация, ключи. Новый трек. Саша Бугер, Саша Бугер, Саша Бугер. Спасибо большое. Раз, раз. Так, ты Бугера не видел, да? Не.
Раз. Нет? Еще чуть-чуть. 309 статья стала ширмой для коррупционных схем, в которых замешано, ну, я не хочу никого оскорблять конкретно, но все знают, что милиция ну, берет взятки за то, чтобы отпускать людей, взятых по 309 статье, с минимальным количеством, как они это прописали в Уголовном кодексе, особо опасного наркотика. Но, тем не менее, легализованный алкоголь, который доступен всем, который вы можете купить в любом магазине, вне зависимости от возраста, потому что, ну, сами знаете, как кассиры относятся к предъявлению документов, да, и сами вы не любите их показывать. Так вот, чтобы вы знали, большинство вот убийств, которые происходят в стране, большинство из них происходят, это бытовые убийства, которые происходят на грязных кухнях, за бутылкой водки. Но тем не менее, никого из тех людей, которые пытаются запретить коноплю, это не волнует. Не волнует то, что люди погибают. Они пытаются нам навязать свое мнение по поводу вещи, которую они даже не знают. Вот спросить у них, спросить у этих людей, которые пытаются запретить коноплю. Читали ли они об этом что-нибудь, знают ли они какие-то публикации, какие-то работы по коноплеводству, по влиянию конопли на здоровье? Они, естественно, ответят нет. И в этом наша проблема. Нам нужно популяризовывать взгляды, популяризовывать эту культуру. Тем не менее, эта культура уже в массах, она в музыке, она в массовой культуре, в поп-культуре, она в мыслях, она в головах. Нам осталось сделать только шаг навстречу будущему и декриминализовать коноплю для того, чтобы государство получало деньги, а люди получили свободу. Вот все, что мы хотим.
Раз, раз, мене чути, так? Мене звати Тарас, моє прізвище Крупа. Я народився в Києві, живу тут. Зараз не курю, якщо є таке питання. Я насправді маю таку прикольну шапку, яку я не вдягнув тільки тому, що я хочу, щоб серйозно віднеслись до цієї події. Тобто в машині є, до речі, там мій друг теж, в нього шапка, я попросив залишити її, тому що до людей, які намагаються декриміналізувати цю статтю, відносяться дуже несерйозно. Тобто, хі-хі, растаман пішов там ржа. Тобто я хочу насправді, щоб ви серйозно настроїлись на цю акцію і І змінили життя. Я хотів би, в мене зараз вагітна дружина, я хотів би, щоб моя дитина жила в цьому світі, вже не боялась насправді ні гей-парадів, вийти на гей-парад, не боялась вийти на будь-яку акцію, так само заявити про свої права, про свої наміри. Тому я підтримую цю акцію і прошу вас не здаватись, не боятися цих чудових поліцейських. Вони насправді, я думаю, теж курять, але ховаються і бояться сказати.
То, что высушиваются мозги, да, от конопли, многие это говорят. Так вот, я хочу обратить внимание на то, что в нашей стране, да и по всему миру, миллионы людей, даже сотни миллионов людей болеют эпилепсией, раком. Ну, про исследования в области онкологических заболеваний я не так подкован, но вот по поводу заболевания эпилепсия я могу сказать одно. Фармакологические компании, которые выпускают сотни просто препаратов противосудорожных, которые в большей мере иссушивают мозги и очень негативное влияние оказывают на организм человека, они легальны и стоят огромных-огромных денег. И огромные отчисления идут в бюджеты стран из вот этих вот продаж этих фармакологических средств. Дети рождаются с врожденными патологиями, то есть у них эпилепсия, аутизм. Им с 3 лет, даже не с 3, а раньше бывает, прописывают препараты, которые их делают изначально, ну, скажем так, они не смогут, во многих случаях они не могут быть полноценными людьми, к сожалению. Хотя благодаря исследованиям каннабиноидов, того же КБД, ТГК во всем мире, уже научно доказано, что можно детей лечить вытяжкой из, собственно, конопли. Это КБД, ТГК, и никакого негативного влияния на развитие ребенка это не оказывает. И ребенок не вырастает с иссушенными мозгами, он не вырастает наркоманом, так как эти вещества даже, ну, они не обеспечивают, как это называют, ну, какой-то наркотический приход, опьянение. Они благотворно влияют на развитие человека, избавляя его от такого вот рока, скажем так, которым его в негативном смысле наградила природа от рождения. И у всех людей есть шанс вылечиться с помощью вот этих вот новых, на самом деле старых, но в наше время это как бы навод для каждого человека, вот новых исследований фармакологии, исследований каннабиноидов. Я считаю, что в нашей стране, если бы это Было декриминализовано, это было легально, и люди могли на самом деле лечиться подобными средствами. Во-первых, это бы принесло очень огромные деньги в бюджет, а во-вторых, очень много людей не страдали бы от тех патологий, которые в них были вызваны этими фармакологическими препаратами, которые им прописывают с самого детства. Так что я считаю, что декриминализация хотя бы медицинского каннабиса принесет невероятные плюсы как бюджету, так и человечеству в общем. Спасибо.
Зависимый человек, он очень рад бы убеждению аргумент с другой стороны, конечно, при этом морфий считается хорошим, а если вот человек каждый день там является зависимым и там убивает себя ежедневно, то морфий тут же становится плохим. Хотя сам он по себе не является ни тем, ни другим, он просто вот есть и все. И еще очень правильно все говорят, что это природное право человека употреблять или использовать любые виды растений или там субстанций, не знаю чего, чтобы изучать свое сознание, чтобы открывать какие-то его возможности. Это природное право. То есть вам не могут, нет, не существует ни одного закона, который запрещает вам дышать или смотреть. Соответственно, не должно быть ни одного закона вообще, который должен запрещать вам, может запретить вам изучать сознание ваше. Вот и все.
Здравствуйте. Хотел тоже чего-нибудь что-то сказать по поводу каннабиса, можно разговаривать долго. Плохого в этом ничего нету. В нашу жизнь так пролезла уже химия. Сейчас, чтобы кайфануть, можно в любой аптеке, там уникалов столько, что... Но химия, она ест нас внутри, а это действительно нам дал Господь, оно растет, нам уже больше 3000 лет, мы до этого только дошли, начали доходить потихоньку. И я думаю, вот эти заборчики все, они рассыпятся, потому что среди почти каждого нас за нами десятки людей стоит. Это просто сейчас те, у кого есть время, приехали. Не бояться, я больше 20 лет уже. И я знаю, как люди потихоньку-потихоньку раньше стеснялись, а теперь вот вы стоите действительно, улыбаетесь, и радостные люди, никакой агрессии, потому что это экологически чистый. А, как сказать, если будешь всем злоупотреблять, это каждого, кто ест грибы, кто там химию, у каждого свой выбор. Сюда пришли люди, у которых я лично определился, из-за этого приехал сюда. Поддержать эту акцию.
Высказывайте свое мнение, не бойтесь, говорите каждое ваше все, пожалуйста.
В основном очень мало кто говорит о экономической составляющей легализации наркотиков. Очень мало кто говорит о том, что, ну, мы знаем о том, что легкие наркотики, они, в принципе, не являются агрессивными. Обычно конопля, она как бы является более седативной, успокаивающей и так далее. Но прежде чем легализуют наркотики, мы должны будем проводить очень много работы с табачными компаниями и алкогольными компаниями, потому что именно эти организации будут вставлять больше всего палок в колеса. И вы сами это прекрасно понимаете, вы должны понимать, что помимо политической составляющей есть всегда еще экономическая. И многие компании, именно эти, они будут вставлять свои палки в колеса. На это мы тоже должны будем обратить внимание, когда мы будем делать свою работу по легализации.
Значит, что я еще хотел сказать по поводу зависимости. Когда концепт зависимости появился, ну, в науке, это вообще.
Не чутно? О, зараз чутно. Я зроблю організаційне повідомлення. Ще раз дуже дякую всім, хто сьогодні зібрався. Це було дуже важливо сьогодні прийти, щоб сказати ні криміналізації 309 частини першої. Пора змінити пріоритети, повернутися до пріоритетів, які написані у державній стратегії щодо наркотиків. Хвилин через 10 ми будемо закінчувати наш сьогоднішній захід, який завдяки вашим всім зусиллям, зусиллям поліції, Національної гвардії так само сьогодні вдався і пройшов на найвищому на сьогодні рівні. Я нагадую, що це була акція за декриміналізацію частини першої статті 309, за якою минулого року було засуджено більше 5 тисяч українців за зберігання невеликих кількостей без мети збуту. В той час як за збут наркотиків було засуджено аж 721, рекордно низька кількість порівняно з попередніми роками. Я також нагадую, що ця акція була частиною Маршу Свободи, який відбудеться 16 вересня цього року. Міститиме більше вимог, розширений порядок денний. І я сподіваюся, що збере десятки разів більше людей. Я дякую всім, хто сьогодні прийшов, не дивлячись на те, що сьогодні було б куди піти у Києві. І я дуже сподіваюся, що ми залишатимемось на зв'язку для того, щоб підтримувати комунікацію і підготуватися до вересневої акції якнаймога Якомога краще. Хвилин через 10 я дуже рекомендую організованими групами спокійно залишати місце проведення акції. Пильнуйте себе і тих, хто навколо вас. Знайомтеся, заводьте дружбу, комунікацію. Знайте, як звати одне одного. Ми побачимось восени, а можливо трохи раніше, якщо виникне потреба і наші вимоги знову упруться у стіну певного нерозуміння. Але ми дуже сподіваємося, що цифри, озвучені сьогодні, у уряді чудово знають. І вони так само чудово знають причину цих цифр і причину цього блюзнірського перекосу, коли замість організованої наркозлочинності найбільші шанси бути засудженим мають люди, які не пов'язані зі збутом заборонених речовин і зберігають абсолютно незначну кількість без мети збуту. Кількість, яка в усіх цивілізованих країнах вже би цілком об'єктивних міркувань, раціональних, була би давно переведена у розряд адміністративної відповідальності. Україна – європейська країна. Тепер вже остаточно потрібно привести законодавство відповідно до норм, у відповідність до норм державної стратегії щодо наркотиків. Давайте поаплодуємо сьогодні не Кабміну поки, не мені, а всім вам, які тут зібралися, всім організаціям і ініціативним групам, які долучилися до організації цього протесту. І я сподіваюся, що ініціативних груп і організацій вже у вересні буде кілька разів більше. Долучайтеся до організації вересневої акції. Залишайтесь на зв'язку. І ще раз дякую всім. Це був МаршСвободи, його акція під Кабміном за декриміналізацію.